Тільки завдяки цьому я повернув здоров'я своїй спині. Мій результат ви бачите прямо перед собою. Напевно, одна з найпоширеніших проблем, які погіршують якість нашого життя, це проблеми, викликані опорно-руховою системою. Сколіоз, остеохондроз, артрози, лордози та інші. Вони не дають відчути всю красу життя. Зі своєї професійної діяльності я знаю, що більшість людей після 40 років стикаються з цими проблемами, не з чуток. Погана якість сну через біль у спині, хрусткі коліна, ниючі відчуття в ногах. І ці проблеми можна перераховувати до безкінечності. 5 років тому, після роботи в шахті, я мав купу проблем зі спиною, але завдяки комплексному підходу, який включав повноцінне здорове харчування, біологічно активні добавки, помірну фізичну активність на постійній основі, такі як комплекси з йоги, легкий фітнес, калістеника, я значно покращив свій стан. Звичайно ж, регулярний повноцінний сон. Навіть під час війни я сплю не менше 8 годин на добу. Всю цю систему неможливо виразити в одному короткому ролику. Саме тому ми з моєю дружиною відкрили клуб здорового способу життя, де ділимося всіма секретами. Якщо ви хочете розпочати шлях до здоров'я своєї спини, звертайтеся. З радістю проведу консультацію і запрошую вас на ознайомлювальне тренування у мій клуб.